Вітаю глядачів, це «Спортрепортер». Сьогодні будемо говорити про старт футбольної збірної України у відбірковому циклі на чемпіонат світу. На жаль, наші гравці не надто нас потішили, це м'яко кажучи, лише одне очко у двох стартових турах. Про це сьогодні поговоримо з відомим спортивним журналістом та коментатором Дмитром Богомоловим. Дмитре, радий бачити, дякую, що ти з нами.
Вітаю також всіх глядачів, вітаю всіх, хто вболіває за збірну України, а також підтримує Сили оборони України. Адже я зараз проходжу службу в 11-й бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, і будь-який спортивний захід – це сьогодні можливість розвантаження для усіх і військових, і захисників, захисниць, і цивільних також. Але ці матчі збірної – це не розвантаження, а це скоріше додатковий стрес, я так вам скажу, чесно. Слів просто нема.
Абсолютно. Да, це точно, принаймні цензурних. Але спробуємо обійтися без зайвих емоцій. Дмитре, от якщо аналізувати перші стартові два тури, на твою думку, чого не вистачило збірній України?
Ну, тут багато всього не вистачило, починаючи з емоцій і закінчуючи тим, що склад, який обрав головний тренер, він дуже багато питань викликав. І по першому матчу було там зрозуміло, що ми не могли б розраховувати на травмованих гравців. Там Миколенко не міг брати участь в матчі, тому вимушено Зінченко вийшов на позицію лівого захисника. Але те, що в другому матчі, коли з Азербайджаном була зустріч, я зовсім не розумію склад центра поля. Ну, тому що Очеретько, Калюжний та
Бондаренко.
Бондаренко вийшли в центрі поля. І виходить, що ми не побачили ані Ярмолюка, він залишився в запасі, хоча в матчі з Францією він непогане враження по собі залишив. Судаков грав на незвичній для себе позиції, ну, на лівому фланзі. Да, він забив гол, але йому важко було там розкритися. Ну і ми повністю програли там центр поля. Ну, тобто важко щось сказати, важко оцінювати, коли результати не тільки в цьому відборі нас не задовільняють, а ще й була провалена Ліга націй, і можна згадати, що чемпіонат Європи також дуже багато питань залишають, і треба дуже багато працювати, а тим більше зараз, коли такі часи, коли треба єднатися, коли в країні триває повномасштабне вторгнення окупантів, і ми розуміємо, що футбол, він переживає зараз велику кризу, і велике зараз знаходиться на такому рівні майже катастрофічному спорт в нашій країні, адже важко знайти умови і так далі. Футбольні клуби зараз українські то теж переживають складні часи, не вийшло в груповий етап навіть Ліги чемпіонів, не вистачає бюджетів і таке інше. Але питання до збірної, де гравці високого рівня є з провідних чемпіонатів, з англійської прем'єр-ліги, з іспанської прем'єри, серії А. А ми не бачимо цього, на жаль, тому що не вистачає якоїсь тренерської думки, мабуть, не вистачає якогось погляду і єднання цих гравців, щоб вони вийшли і продемонстрували конструктивну гру. Ну, це так, не забігаючи ще вперед, гадаю, що там багато фахівців вже залишили коментарі стосовно того, що виглядало. Мені сподобався, наприклад, коментар Григорчука, який вважав, що збірна України мала, наприклад, в матчі з Азербайджаном просто не випускати суперника з їх половини поля і атакувати безперервно. І дуже швидко треба було переходити із втрачаючи м'яч, будувати нові атаки за рахунок пресингу. Ось цього ми не побачили. Тобто ми не побачили темпу. Ми звикли до того, що перший тайм збірна України виглядає вже не в перший матч, виглядає зовсім на себе не схожою. В другому таймі йде якийсь, наприклад, у грі з Францією, в другому таймі зовсім інша збірна була реально. І це можна було назвати реально футболом. Але чому, наприклад, після провального першого тайму з Азербайджаном не зробили заміни по перерві навіть, важко коментувати. І при всій повазі до Сергія Реброва як футболіста, поки що як тренер збірної, він тільки, на жаль, розчаровує вболівальників. І вже дуже багато чутків про його відставку, чи буде він закінчувати цей відбір, чи варто його зараз змінювати. Я теж важко сказати насправді. Мабуть, зміни необхідні просто. Коли, як не зараз.
На твою думку, а кого ми могли би побачити у керма нашої збірної, щоб отримати нову якість футболу серед тих фахівців, які зараз доступні на ринку?
Ну, тут треба розуміти, що знайти якогось західного наставника зараз, європейського, дуже важко. Можна спробувати тренера, який молодіжну збірну тренує, Унаї з іспанця. В принципі, він непогані залишає по своїй роботі поки що враження.
Від борту, да.
Це один з варіантів. Ще, мені здається, з тих тренерів, що на українському ринку зараз, які зараз без контрактів знаходяться, це Юрій Вернидуб та...
Ну, це, мені здається, найбільш очевидна кандидатура, адже людина всюди, де працювала, показувала результат.
Так, це вірно. І ще в нього є особлива черта. Він, по-перше, може вижимати максимум з того, що в нього є під рукою. Тобто він звик працювати навіть з не самими найбільшими бюджетами, але при цьому відкривати найсильніші сторони підопічних, мабуть, за рахунок того, що він може їх знаходити потрібні слова, ну, він може мотивувати. Ось цього, мабуть, десь не вистачає зараз збірній, коли Ребров на одній з прес-конференцій казав, що так, там було влучання в оселю Судакова в Києві. Ну, мабуть, треба було з самими гравцями про це поговорити в роздягальні, що треба відповідати тому, що зараз відбувається з нашою країною, треба відповідати на полі своєю грою, своїм відношенням до справи. Тому що, повірте, коли наші військовослужбовці виконують завдання в окопах, вони не можуть собі дозволити помилку, тому що це буде коштувати життя. А чому тоді футболісти, які отримують набагато більшу зарплатню, вони, ну, можуть виходити і грати ну, не на 100%? Ну, ось цього не зрозуміло. Зараз кожен потрібен, кожен має робити все, що може для спільної перемоги. І від футболістів теж дуже багато залежить, адже це дух нації. А останні роки виступи збірної, вони тільки засмучують, на жаль. І ми постійно чогось чекаємо. Так, ми на чемпіонаті Європи був провал в матчі з Румунією. Ми це, ну, пройшли. Да? Ми, ну, розуміли, що важко, дійсно, десь морально насправді важко, що там повномасштабне вторгнення тільки почалося, і десь для гравців це теж стрес і так далі. Багато було критики, але пройшли. Ліга націй, казали, що ми, ну, була теж провальні результати, але казали, що ми готуємось до відбору на чемпіонат світу. Ну ось же цей відбор, ось же матч з Азербайджаном, він дуже важливий був в плані турнірної ситуації. Зараз ми знаходимося в такій ситуації, що навіть зараз усі перемоги збірної в матчах, які будуть, ну, вони нам вже не гарантують виходу напряму на чемпіонат світу. Тільки на друге місце ми зараз можемо розраховувати, а там, до речі, дуже сильні можуть бути команди в в матчах наступної стадії, якщо ми пройдемо.
Нам ще й до другого місця дуже далеко, зважаючи на те, що зараз Ісландія має 3 очки, так само вже зіграла зі збірною Франції, зіграла, до речі, точно не гірше, ніж ми. А нагадаю нашим глядачам, що той самий Азербайджан Ісландія розгромила 5-0 напередодні гри з Україною. Тому тут ще до другого місця треба попрацювати дуже і дуже, і шансів в нас не так, щоб сильно багато після такого старту.
Так.
Ну, добре, що будуть стикові матчі з Ісландією напряму, от в них, звісно, потрібно буде все виправляти.
Тобто навіть якщо в нас буде...
Подивимося. Подивимося. Давай повернемося.
Ну, все вірно ви кажете, пане Костянтин, навіть якщо буде рівна кількість очок з Ісландією, то просто різниця м'ячів вже перевага на боці скандинавів зараз.
Про що й мова.
Ну, тому наступний матч, він буде з Ісландією вирішальний, це 100%. І ось тепер питання, чи змінювати наставника перед цією грою, чи продовжувати тягнути в тому стилі, що зараз є, а цього стилю ми зараз просто не бачимо, на жаль. Ну, насправді, знаєте, завжди гра збірної в нас залишала якісь емоції просто, навіть якщо це були поразки. А ось, ну, ці матчі, вони якось зовсім, зовсім
Відчуття ганьби викликають.
не залишили емоцій просто. Ось це дуже турбує насправді. Тому що,
Повертаючись до гри з Азербайджаном, от там зараз дехто каже про суддівство, да, що нам не вистачило того пенальті на початку гри, завдяки якому все могло по-іншому статися. Тут ми повертаємося і до складу команди, да, що Ванату було б набагато легше, якщо вже тренер зробив вибір на користь Ваната, Довбика залишив в запасі, то, звісно, Азербайджану вже довелося би після забитого нами пенальті розкриватися, і, відповідно, певні зони для вривання були б у Ваната. Йому, звісно, по такій грі було б, ну, краще, набагато краще він би міг проявити свої якості, так? Але пенальті не було. Пенальті 100% не було, а от чи був фол, на твою думку?
ну, важко сказати на 100%. Там, може і не було насправді фолу. Я би більше звернув увагу на момент з пенальті, які в наші ворота призначили, коли м'яч в руку влучив Зінченку. Я просто читав теж там коментарі експертів саме суддівського цеху, да, там Шебек давав інтерв'ю теж про те, що ну, навіть ВАР переглядали, але при всій повазі до арбітра Зінченко, ну, він, по-перше, ну, в тій ситуації, куди йому було дівати ту руку взагалі. Тобто, і плюс дистанція між гравцями була, ну, настільки маленькою, що це було невимушено, тобто це була, ну, не спеціальна гра рукою зовсім.
Ну, рука була в неприродньому становищі. Рука була не в природньому становищі, вона була піднятою.
Да.
Вона не була притиснутою до тіла, і вона збільшувала так званий силует.
А там він же стрибав, тобто як він міг... Ну він же ж не міг стрибати як солдатик просто з притиснутими руками. Ну як це? Ну це просто не фізіологічно, як би.
Ну, це такий момент, звісно, на тоненького, да, спірна ситуація.
Він не міг інакше.
Як на мене, що все-таки він міг ближче до тіла тримати руку. Ну, я ж кажу, це питання спірне, але я би все-таки хотів повернутися до першого епізоду з непризначеним пенальті у ворота Азербайджану. Ну, от Ванат вбігає, є чіткий, по відео видно, що є чіткий контакт. Він трошки домальовує, але от рішення
Ось мені здається, через те, що він домальовував реально, ось, ну, да, якщо б не було цієї симуляції додаткової, то хто зна, там може тоді би рефері інакше, ну, подивився.
то і не призначили, да. Я повністю згоден. Ну просто питання в чому? Тут дивне рішення арбітра, бо або це контакт і пенальті, або якщо це не пенальті, то це 100% симуляція та жовта Ванату. Але якось от якесь посереднє рішення прийняв арбітр, і не вашим, і не нашим, ну от дуже дивне рішення. Хоча, ну знаєте, ми так маємо аналізувати цю гру з різних аспектів, але я абсолютно згоден, що збірна України мала б забивати з гри, і ці питання зараз ми би, знаєте, навіть і не підіймали б тоді.
Та 100%. Та з таким суперником, як Азербайджан, ми розмовляти про суддівство, це вже якось викликає питання просто.
Ну да, повністю згоден.
Якщо ми чіпляємось просто за ці мінімальні моменти, ну треба казати повністю про весь малюнок гри, про те, що його немає просто. Про те, що команда просто, ну, не створює небезпечні моменти. У другому таймі, що ми можемо згадати, окрім цих дальніх ударів Волошина, ну, які в нас були моменти, щоб реально вирвати перемогу в цій грі.
Так і в першому таймі їх фактично не було.
Тобто в нас немає підсилення, виходить, і в нас ну, ті гравці, що на полі, вони, ну, не, я не знаю, чому такий був саме підбір виконавців з боку головного тренера і особисто.
Навіщо, повертаючись до півзахисту, навіщо проти Азербайджану ставити важкого опорника, класичного опорника Калюжного, коли можна було зробити ставку на креатив, той же Очеретько чудово закриває цю позицію в Шахтарі і, ну, як на мене, можна було погратися зі складом.
Та й до того ж Калюжний вже зовсім, ну, невдало зіграв із Францією також. Ну, тобто, чого очікував Ребров, що Калюжний тут після такого матчу вийде і, ну, буде, ну, інший гравець просто.
Так.
Ну,
Ну, взагалі видно, що людина на старті сезону не в формі, і в «Металісті» 19-25 він виглядає все-таки гірше, ніж в Олександрії в минулому сезоні, що людини зараз є проблеми із формою.
А про що можна взагалі казати, якщо ми дивимося найбільшу оцінку лева матчу признали воротаря Трубіна просто в цій грі. Ну, це вже просто, ну, воротар Трубін найкращий в грі проти Азербайджану.
Ну, а з іншого боку, а кого?
Все, тобто, це, ну ось, це вже каже за те, що, ну, з польових гравців ми ніколи, на жаль, не можемо відзначити, да, в цій грі. Ну, Судаков там більш-менш, і то за рахунок голу, Зубков, а ще й стан поля, ну, как би, да, він викликає, звичайне питання теж. Ну, ми ж бачили, що це як на, ну, не знаю, на чому вони там грали в Азербайджані, як вони слідкують за газоном, але Зубков, ну, після виступів в чемпіонаті Туреччини, мабуть, щось там схоже, набрався досвіду, там Туреччина десь близько до Азербайджану, і може це йому допомогло там і віддати гольову передачу, ну, в принципі, але, ну, все одно треба працювати. Ну, я вважаю, що, ну, не можна зупинятися і не можна засмучуватись. І зараз, ну, дуже стоїть складне, реально складна стоїть, ну, така складне завдання перед керівництвом Української асоціації футболу, що робити з тренерським штабом. Чи дати ще шанс Реброву, при тому, що ми розуміємо, що і, ну, как би, керівництво УАФ, це разом з Ребровим, скільки років вони разом відіграли за збірну України. Тобто розуміємо, які можуть бути думки, да? Будуть до останнього давати шанс, я думаю.
Ну, до речі, те, що я знаю, що трохи, скажімо так, дружні відносини Шевченка і Реброва, вони трохи перебільшені. Тобто в них не конфліктні відносини, але не так, щоб вони там сім'ями товаришували, що, в принципі, в побутовому сенсі, я думаю, що такі достатньо в них робочі стосунки, а не дружні.
Ну, якщо Ребров сам не йде у відставку, то його, скоріше за все, на матчі з Ісландією ще залишать.
Ну, да, тут.
Тому треба підтримувати ту збірну, яка в нас є зараз, при всій критиці, яка існує насправді, що дуже важко знайти якісь позитивні моменти, на жаль. Але треба казати про те, що відбувається зі збірною, це, мабуть, ну, причини десь глибше знаходяться. Причини знаходяться в тому, що весь український футбол зараз у великому-великому занепаді, великий Відсоток молоді знаходяться за кордоном зараз, вихованців різних, да, які можуть зараз підсилювати там клуби інших країн, інших чемпіонатів, а не виступати за юнацькі молодіжні збірні України. І це теж, ну, дається взнаки, на жаль. І те, що стільки зараз у нас гравців грають за кордоном в клубах, ну це теж з одного боку це позитивно, как би, тому що це досвід, це рівень. А з іншого боку, ну, наприклад, коли Зінченко зовсім не виходить на поле в Арсеналі, ну, воно дається теж знаки. І те, що Ребров каже, що ми по Зінченко, ну, по його відношенню, по тренуванням, да, по ньому не скажеш, що він сидить в запасі, що він жодного матчу офіційного не зіграв, ну, у старті в цьому сезоні. Але, ну, тим не менш, це теж показники, це результат. І в нас не вистачає виконавців зараз. У нас, якщо ось вилітає Миколенка, наприклад, нема ким його замінити. У нас нема зовсім альтернативи на позиції правого захисника. Кого, крім Коноплі, там ми можемо побачити?
Ну, Тимчик, але він травмований, да.
Ну, Тимчика, ну, це...
І тут ще питання, де ті всі гравці, які з молодіжною збірною вигравали не так давно чемпіонат світу. От. Ну, дійсно, от, і зараз на Олімпіаді грала наша збірна Ротаня, і так, є деякі окремі люди, це Очеретько, ну, Бондаренко ми от викликали, да, давно людина чекала виклику, повноцінно дебютували проти Азербайджану, вже вийшло в старті, але, ну, ми бачимо, який рівень. Да, і оце теж велике питання при переході з молодіжного у справді дорослий футбол, да, що людина зберігала той рівень прогресу, який був до цього. На жаль, у наших от молодих гравців з цим дуже часто бувають проблеми.
Ну, єдина наша надія зараз – це те, що повернеться Циганков, Яремчук, Миколенко, і в оптимальному складі реально щось зміниться. Але тут треба ще і тренеру теж передивитися своє, може, десь і ставлення до тактичного малюнку гри, не знаю, до якихось вказівок гравцям. Ну, важко щось тренеру порадити, да, тому що в нього є ліцензія, він багато років працює, це реально професіонал своєї справи. Але ми ж теж хочемо, ми ж теж хочемо результату.
До речі, повертаючись...
Ми не хочемо просто постійно бачити і потім засмучуватись і казати, ну, чогось не вистачило. Ми все ж таки тим, що ми розбираємось, ми намагаємось допомогти в першу чергу, а не в жодному разі когось там пригничити, в жодному разі. У нас якби повага існує, але ми теж і журналісти, і вболівальники усі чекають результату. Це головне. Без результату у футболі, в принципі, ну, знаєте, навіть гра забувається, а результат все одно, він залишиться в історії, всі будуть пам'ятати, що збірна України вже майже 10 років, якщо ми зараз не зможемо потрапити на чемпіонат світу, то та ні, Коли востаннє на чемпіонаті світу Україна грала взагалі? Ну,
Ну, дуже давно.
це було в 2006-му навіть, виходить.
Я зараз... Да, 2006. Ну,
Ну, то 20 років.
дуже хотілося, щоб керівники нашого футболу чули вболівальників, чули журналістів, чули експертне середовище, не замикалися у своїй консервній банці і був певний діалог між суспільством, вболівальниками та керівниками нашого футболу. Дмитре, дякую тобі за приділений час, за цікаву розмову. Дякую, що долучився до ефіру.
Дякую за підтримку Сил оборони, дякую за те, що поруч, за те, що завжди, да, і захисникам, і захисницям, усім, хто підтримує, хто наближає нашу перемогу.
Дякуємо нашим захисникам, безумовно. Захисницям.
Всім великий респект. І тобі, Костянтине, теж дякую. Гарного вечора.
Безумовно, дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.